Невже ти думаєш, що всі вони зі сталі? Душа не мерзне, серце не болить, йдуть воювати сильні й витривалі, щоб разом Україну боронить. Там є хлоп'ята і дівчат немало, такі ж, як ти, нема ще 25. Вони легке життя на пекло проміняли. Комусь же треба мирних захищать. Чоловіки, що плачуть, наче діти, коли читають вірші і листи. Вони завжди хотіли в мирі жити, і щастя, і добро у світ нести. Невже ти думаєш, їм легко помирати за те, щоб інші мали новий день? Я знаю, їх давно чекає мати, вони мріють обійнять своїх дітей, а ти байдуже мимо них проходиш, ти наче в іншому вимірі буття. Вони ж твого спокою насторожі, а хтось за тебе вже віддав життя. Пам'ятайте та шануйте безсмертний подвиг українських захисників. Слава Україні! Героям слава!